Сьогодні в програмі. У Дата Груп Кубку області визначилися учасники півфіналів. Луцьк Сантехмонтаж чемпіонат Волині. Один із лідерів втрачає очки. Володимирівка – чемпіон області серед ветеранів 35 років і старші. Нагородження призерів чемпіонату Луцька в першій лізі та звіт про заключний тур чемпіонату. КамАЗ, Агро та Батік виборюють путівку до першої ліги. У фіналі Кубку третьої ліги зійдуться Надія 2 та Севен.
У Ковелі минулої середи визначилися імена ще двох півфіналістів Дата Груп Кубку Волинської області. До компанії луцьких клубів «Вотранс ЛСТМ» та «Торпедозміна» приєднався ковельський футзальний дует «Шанс Авто» «Буранний габарит». Першими турнірне завдання щодо виходу у наступний етап розіграшу Дата Груп Кубку області вирішили підопічні Олександра Мороза. Навіть у послабленій версії складу «Шанс Авто» здолав опір амбітного кораблика з обласного центру, котрий двічі зрівнював рахунок по ходу зустрічі, але у підсумку поступився 2-4. На голи Романа Степанова господарі відповіли влучними пострілами Володимира Боболєва та братів Грицин Миколи та двічі Михайла. В останній чвертьфінальній парі обласного кубку зійшлися Буранний габарит та Надія. Представники Володимир-Волинського мініфутболу з перших хвилин пішли в атаку, але досвідчений суперник у контргрі був неперевершеним. Ще до перерви у воротах Надії побувало 4 м'ячі, а після відпочинку на два голи буранівців гості змогли відповісти лише одним голом престижу. Таким чином, у півфіналі зустрінуться по два представники обласного центру та столиці волинських залізничників. Церемонія жеребкування відбудеться наступного тижня, і тоді стануть відомі пари команд та місця проведення матчів однієї другої Дата Груп Кубку Волині.
12 лютого у Ковелі відбувся черговий тур «Луцьктехмонтаж» чемпіонату області з мініфутболу. Практично вщент заповнений зал ДЮСШ доводив, що футзал у Ковелі люблять. Вболівальники не пожалкували, матчі і голи були на усі смаки. Розігрівали публіку команди Володимирівка та Торпедо Зміна. Інтрига зберігалася до останніх хвилин, хоча під час матчу Торпедо двічі було попереду. За 10 хвилин до кінця зустрічі з мінімальним відривом перемагала Володимирівка. Останній штурм приніс багато емоцій, але результат залишився на користь Володимирівки 3-2.
Накал боротьби більший, бо дві ковельські команди в область прийшли. Ми вже від них трошечки Теж хочемо навчитися.
У грі Мар'янівки проти Вотрансу фаворитом вважався Вотранс ЛСТМ. Але підопічні харизматичного Сергія Магери першими забили гол, а під час зустрічі ще й отримали нічию 2-2. Проте клас Вотрансу був вищим і підсумковий рахунок зустрічі 5-2 на користь лучан.
Специфическая площадка, чуть-чуть непривычно, что дуже близько стена, чуть меньшенько, и все надо уже быстрее думать два раза, быстрее исполнять. Вот. Ну, надо привыкать.
Під оплески трибун місцевий буранний габарит забивав голи луцькому кораблику. Взагалі здавалося, що команди грають у своє задоволення і дозволяють один одному проявити майстерність. Проте, якщо кораблику фатально не везло, одних поперечин 3 за гру, то у Бурана здавалося все. У підсумку 7-3 на користь ковельчан. Здавалося, що ковельський Шанс Авто теж налаштовувався на легку перемогу над луцьким Елтрансом. Після першого тайму рахунок 2-0 на користь шансівців виправдовував сподівання ковельчан. Але чемпіон Луцька не збирався здаватися вже в першій половині другого тайму. Елтранс робить рахунок нічийним, а наприкінці матчу знову попереду Шанс Авто. Але остання три хвилинка залишається саме за лучанами. Андрій В'юник та Ігор Махнюк виводять свою команду вперед. А коли ковельчани випускають п'ятого польового, той же Махнюк влучає у порожні ворота. У підсумку 5-3 на користь Елтранс. Багато емоцій та багато роздумів.
До звання чемпіонів Луцька минулорічного сезону серед ветеранів віком старших за 35 років Володимирівка здобула цього сезону звання чемпіонів області. В суботу у спортивному комплексі ВНУ команда Олександра Тищенка залишила за спиною трьох конкурентів – Політехніку, Колос та Горохівський район. Усі матчі фінальної пульки відбувалися у надзвичайно напруженій та цікавій боротьбі. Для визначення призерів навіть довелося рахувати додаткові показники. Отже, у підсумку срібні нагороди дісталися команді «Політехніка», а бронзові – «Колосу». Зазначимо, що окремі нагороди за розвиток та вірність ветеранському футзалу отримали Олександр Тищенко з Володимирівки та Юрій Ващук з «Колоса». До речі, вже незабаром стартує чемпіонат Луцька серед ветеранів 35 років та старші, який збере усіх зірок волинського футболу.
Ветеран Лучеськ, Колос, Атлетик – так виглядає трійка призерів чемпіонату Луцька у першій лізі. Останній тур змагань подарував не тільки купу емоцій, а й декілька сенсаційних результатів. Розпочалося все з дещо несподіваної поразки колективу «Забіяка», який був у числі претендентів на нагороди, аутсайдеру Лище з розгромним рахунком 1-5. Після цього в наступному матчі Атлетик досить впевнено здолав ще одного представника нижньої частини турнірної таблиці «Автотурист» 5-2 і набрав у підсумку 20 очок. Результат, який дозволив сподіватися на медалі, але різниця забитих та пропущених м'ячів була дещо гіршою за інших конкурентів.
Ось тут в ситуацію щодо розподілу нагород втрутився Олександр Кунаков. Його 40-й сенсаційно переміг головного претендента на медалі «Агрохелп». Причому сам голкіпер творив у рамці дива, а його колеги не реалізовували момент за моментом. І навіть в такій ситуації футзальна фортуна була на боці білих. Хет-трик Богдана Гринчука та голи Назара Романюка та Миколи Стасюка змусили опонентів залишитися без медалей, але не без нагород. Такий підсумок попереднього матчу змусив учасників трьох останніх протистоянь серйозно активізуватися. Джерост з останніх сил кинувся обігрувати Боратин. Команда Дмитра Трифиловського намагалася не втратити місце у топ-8 і дала гідний бій суперникам. Але у складі білосиніх блистав Іван Мартинюк, який провів свій кращий матч в чемпіонаті. 5 його голів дозволили здобути 3 очки і залишитися в числі претендентів на медалі. Найбільш впевненими себе у цій ситуації почували гравці «Колоса». Їхня різниця голів у разі перемоги над Волинь-Агротехом виводила представників Ківерець на другу сходинку. І колектив Юрія Ващука з цим завданням впорався на усі 100. Перемога 4-1. По два м'ячі на свій рахунок записали Сергій Дорецький та Андрій Полтавець.
Подяка велика своїм друзям, тобто група підтримки наша, як завжди, присутня на трибунах. Дуже подяка велика нашим гравцям, які віддалися сьогодні повністю гри. Хвилювання, можливо, десь трошки давило, що результат повинен бути нам позитив, тільки перемога.
Останніми на майданчик вийшли ветеран Лучеськ та Наш край. Перші вже кілька турів тому забронювали золоті нагороди, а другим треба було перемагати чемпіонів, щоб потрапити в число призерів. Але навіть не маючи турнірної мотивації, колектив Василя Кохановського продемонстрував у підсумку 100% результат, здобувши усі 11 перемог в сезоні.
Ну, в першу чергу хочу подякувати організаторам, молодці, що організовують такі змагання. Повірте мені, 4 ліги не в кожному обласному центрі є. Ветеран Лучі заявився, ми граємо і будемо грати. Цього року нам вийшло зіграти набагато краще, як минулого. Знову ж таки, ліга трошки нижча. Але хлопці молодці, хочу їм подякувати болільникам, які приходять на ці матчі.
Отже, ветеран Лучеськ офіційно був проголошений чемпіоном, а його лідер Василь Кохановський з 25 голами кращим бомбардиром. На другій сходинці фінішував «Колос», який у підсумку зробив найкращу різницю забитих та пропущених м'ячів – 31 м'яч. А бронзові нагороди вперше в своїй історії отримали представники «Атлетики», які й не вірили в таке диво до самого фінішу. Приз кращого голкіпера турніру отримав Андрій Троцюк за «Агрохелпу», а Сергій Дорецький з «Колоса» був визнаний кращим гравцем чемпіонату. Тепер кращій вісімці доведеться зійтися у протистоянні за Кубок Першої ліги. Вже наступних вихідних на майданчик «Арена Спорт» вийдуть ветеран Лучеськ, Боратин, Джерост Наш край, Атлетика Агрохелп і Колос Забіяка.
В останньому матчі чемпіонату Луцька у другій лізі КамАЗ Агро вирвав перемогу у Крошу і став переможцем змагань. Хоча ці золоті три очки дісталися колективу Олега Юрчука дещо важко. Сам капітан камазівців відкрив рахунок вже на другій хвилині. Віктор Васага досить швидко не тільки відновив паритет, а й вивів Крошу вперед 2-1. Ось тут в справу втрутився Сергій Вишневський, який поповнив склад червоних у новорічне трансферне вікно. До перерви він встиг зробити покер і встановити остаточний рахунок першого тайму 5-2. Відразу на початку другої 20 хвилинки Віктор Васага знову пробив голкіпера суперників. Але Олег Юрчук швидко відповів на цей виклик своїм влучним пострілом. Зрештою, Олег своїм голом на 37-й хвилині встановив остаточний рахунок в матчі 8-3. Але перед цим відбулася подія, яка назавжди запам'ятається її головній діючій особі. Маючи серйозну перевагу у рахунку, КамАЗ дав пограти своїм юним гравцям. І Андрій Касянчук своїм шансом скористався на усі 100. Перший гольовий момент 14-річний нападник не використав, а ось друга спроба була вдалою. Овація трибун, привітання від товаришів і купа позитивних емоцій. Тим більше, що золота нагорода дорослих змагань стала для Андрія першою у житті.
Це хороший турнір, і мені вдалося забити гол через те, що мій тренер ну, любить мене і завжди асистує.
КамАЗ Агро отримав золоту салатницю і право виступу наступного сезону у першій лізі Луцька. І за словами капітана команди Олега Юрчука, колектив готується дати бій більш досвідченим луцьким колективам.
Дякую хлопцям, вони весь чемпіонат пройшли. Те, що ми спочатку пропускаємо, ну це вже якби традиція, ми іначе, напевно, не можемо завестися на ігру. Ми мусимо спочатку пропустити.
Найбільше поразки КамАЗ Агро очікували гравці Батіка. В передостанньому матчі вони здолали знесилену Володимирівку 2. Олександр Тищенко та ще 5 його гравців за годину до цього поєдинку стали чемпіонами Волині серед ветеранів 35 років та старші. Саме свіжості не вистачало більш віковим виконавцям для того, щоб протистояти колективу Анатолія Лящука. Батік виграв 4-0 і залишив суперника з бронзовими нагородами, а сам чекав на підсумок матчу за участю лідера. Щоправда, дива не сталося, тому Володимир Журибіда та компанія залишилися на другій сходинці турнірної таблиці.
Хочеться подякувати асоціації за хорошо проведені змагання. Вже не перший рік беремо участь в змаганнях різного роду. Справді, здається, друга ліга, але суперники досить пристойного рівня. Було цікаво брати участь. Солідний рівень, будемо грати далі, отримати задоволення.
Зазначимо, що голкіпер Батіка Роман Козуб був визнаний кращим воротарем турніру. Дві інші премії дісталися представникам інших команд. Олег Юрчук досить закономірно був визнаний кращим гравцем чемпіонату, а Тарас Гузь з Раті, що посіла підсумкове четверте місце, отримав приз кращого бомбардира, забивши за сезон 18 м'ячів. Щодо місць у Кубку Ліги, то ніяких змін у складі учасників не відбулося. Мав шанс зачепитися за турнір Вотранс ЛСТМ-2, але юні дублери команди вищої ліги не зуміли здолати дублюючий склад Волина Агротеху 2-4. Руна навіть завдяки перемозі над Олімпом та поразці Мідастрейда колективу Балтіка не зуміла застрибнути у топ-8. Також відзначимо яскраву перемогу Раті над Епіцентром і чергові три голи Тараса Гузя. Причому це був перший хет-трик нападника у сезоні 6-3.
Зрештою, чемпіонат завершений, а попереду Кубок Ліги, в чвертьфіналах якого зійдуться КамАЗ Агро Мідас Трейд, Рать Волинь Агротех 2, Володимирівка 2 Епіцентр та Батік Олімп. Ці ігри відбудуться наступного тижня.
Півфінальні поєдинки Кубку третьої ліги відбулися минулої суботи у спорткомплексі «Арена Спорт». Переможець першості «Надія 2» в напруженій боротьбі переграла колектив студентів Луцького технічного коледжу ЛНТУ з рахунком 3-1, а представники популярного клубу «Севен» розтрощили гірку полонку 6-0, котра в чвертьфіналі вибила з розіграшу віце-чемпіонів ліги «Освіту». Тепер наступних вихідних вболівальники побачать протистояння чемпіона проти шостої команди ліги.
В наступному випуску програми ви побачите репортаж про перший матч чвертьфіналу Кубку України, в якому наш «Шанс Авто» спробує в гостях дати гідний бій чемпіону України Івано-Франківському «Урагану». Звіт про чвертьфінал Дата Груп Кубку Луцька, огляд матчів першого раунду Кубку другої та вищої ліг, а також звіт про фінальний матч Кубку третьої ліги.